Ну ще раз, добрий день! А голосніше, добрий день! А давайте зараз з вами всі ми познайомимось. Ви зараз голосно кожен скаже своє ім'я. Домовились? І тоді я буду знати, як вас звати. Три, чотири. О, так запам'ятав. А ну ще раз голосно. І... Все, я з вами познайомився. Дуже приємно. Мене звати Віталій. Діточки, ми раді вас бачити в цьому гарному залі. Бажаємо вам провести дуже-дуже гарно свій час. І зараз Святий Миколай подарував вам ось такий прекрасний стіл, щоб ви могли гарно поїсти і далі спостерігати нашу програму. А вам смачно? Смачно? А вам смачно? А голосніше смачно? Сашко, ти вже поїв? Молодець, діточки, їмо, їмо і наповнюємо свої маленькі шлуночки. Готові, діточки? Будемо тихенько сидіти? Увага! Тихенько сидимо і дивимось ось в цей казковий ліс. А я побіг далі.
Ой, що це? Хто це? Ой, це, мабуть, в мене в животі бурчить, їсти просить. Мене звати Вовк, по кличці я Сірій. Життя не побило, та все ж я без міри. Чому, все чому? Бо друзів немає, а друзі є в тих, хто не спить, не дрімає. Живу я у лісі, там звірів доволі, та сам я хижак, полюю на волі. Скажіть, хто за ким буде ззаді дружити? Та я не здаюсь, буду всім дорожити. Полювання, полювання, що за життя таке вовче? Один я, як собачий хвіст, нема в мене ні друга, ні півдруга, ані трішечки. А якби ж ви знали, яке добре серце б'ється під ось цими пазурами.
Ех, ех, а що це ти, вовче, розкричався тут проти ночі, га? Спати заважаєш.
А, це ти, Пугаче. Ех, і тобі я спати заважаю. А що це ти спати вкладаєшся? Хто за тебе полювати буде?
Ох, і розумний ти, Сірий, як я погляджу, як мухомор. Та дивися, від твого завівання всього дичина в норі поховалася. Полювання, полювання.
О, чуєш, Пугач, а у мене є до тебе справа.
Справа то яка, ну, цікаво, кажи бігом.
Ну, ось така справа.
Смієшся, Сірий, смієшся.
Ну, така справа.
Та не вижиш, ти диви, діло кажи.
Друга мені потрібно знайти. Друга, розумієш?
Ого, друга? О, це вже цікаво. А нащо тобі, Сірому, друг отой здовся?
Ну, друг, це так цікаво. Це значить, ми з ним завжди удвох. Я завжди його буду від когось охороняти. Значить, ми завжди разом.
Ой, зась тобі! Хо-хо-хо! Не сміши мене.
Смійся, смійся, Сірій. Я ж до тебе за порадою, а ти, а ти.
Ей, друга йому закортіло, та хто ж з тобою, хижаком таким, дружити буде? Хижак живе один і нема чого закони природи тут міняти.
Ну, смійся, а я знайду, однаково знайду собі друга, а тому що я вже зовсім і не хижак.
Та ти що, не хижак, а хто ж ти? Хижак ти і є, та від твого завівання, від цих пустих дурних балачок так їсти захотілося. Полечу, може, мишку яку-небудь з'їм або ще щось-небудь. Готово.
А я знайду, обов'язково знайду собі друга.
Наче я хоробра я, хоч зовут лисицею, не боюсь нікого я, вовка і міліції.
Не боюсь нікого я, вовка і міліції. Хто зі мною змагався, хто зі мною грався, з носом довгим назавжди, завжди залишався, з носом довгим назавжди, завжди залишався.
А я знайду. Все одно знайду собі друга.
Агов, Сірий, ти чого тут розкричався? Полювати заважаєш.
А, це ти, Руденька. Та я не навмисно. Просто на душі тяжко, а тут ще Пугач хижаком обзивається.
Ну ти і є хижак, Сірий, і я хижак, і Пугач хижак. На що ж тут ображатися?
Та я зовсім не ображаюся. Взагалі мені друга потрібно знайти, а Пугач скиглить. Хто з тобою, хижаком, дружити буде?
Ай-яй-яй, який поганий цей Пугач. Чуєш, Сірий, а тобі який друг потрібен, га?
Ну, такий вірний друг, щоб я його завжди захищав. Він прийшов до мене на день народження, а я йому щось подарував.
О, це мені підходить, ну, давай.
Що давай?
Як що, що давай? Давай подарунок. Ой, тобто я хотіла сказати, давай дружити.
З тобою?
Зі мною?
То ти ж хижак.
Хто, я?
Ну ти казала, що хижаки повинні.
Ой-ой-ой, говорила, говорила, та це ж коли було? Та я зовсім не хижак. Курятини не їм, слабких не кривджу. Ну що, підходжу я? Як думаєш?
Та підходиш, звісно, але це якось так зненацька. Не було друга, тут раптом як сніг на голову.
Ой, Вовк, такий друг, як я, тільки раз в житті попадається. Так що дивись, образу мене не давай, від злих ворогів мене захищай.
А в тебе, Руденька, хіба є вороги?
Ой, в мене тих ворогів, як тарганів, не перелічити. Хто тільки не хоче скривдити бідну лисоньку. Ой, ну все, я побігла, мені час бігти.
Бувай здорова, Руденька.
Пока, Сірий.
Ох, який я спритний. За якихось 10 хвилин і знайшов собі друга.
Ай-яй-яй!
Ей, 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 стоять, стоять, стоять!
Навіщо?
Стоять, та я тебе їсти буду! Ей, стоять, подношу! Стоять,
А ну стійте! Що тут у вас відбувається?
Що ти, косий, весь час від мене тікає чого?
Косий, ти чому від Пугача тікаєш?
Чого?
Бо він мене з'їсти хоче.
Пугач, ти чому косого з'їсти хочеш?
Слухай, та ти, я бачу, в доброму гуморі, та ти сам мені казав, полюй, хто за тебе полювати буду. От я й полюю, так хочеться до цього. Хапай його, хапай, бо...
Та не можу я його хапати.
А чого це ти не можеш? То я сам тоді хапну його.
І ти його, Пугаче, і ти його, Пугаче, не хапай, не хапай. А тому, що він уже зовсім і не косий, і мені також їсти закортіло.
Та ти що, як це Косий, і тобі їсти, то тоді відійди.
А він зовсім не косий і не може його їсти, бо він не косий, а заєць.
То тоді.
І не просто заєць, а мій друг.
Що? Я твій друг, то ти що, твій друг, то тоді відійди, не хочеш його чіпати, сам відійди, я його зараз замусю.
І не будеш ти його їсти.
А чого я не буду їсти? То тоді відійди, бо я тобі на шматки розірву зараз, як ти мені не даєш його їсти. А, я тобі очі виберу. Ой, ну ти сірий поповниш мене ще.
Ну все, заю, він далеко полетів, можеш бігти.
Можу. А куди?
Ну ти кудись біг до того, як за тобою пугач погнався.
Біг від лисиці.
А до того, як лисиця за тобою погналася?
Від собак тікав.
А до собак.
А до собак? А до собак, вовк, я тікав від тебе.
Щось не пригадаю такого, хоча ні, здається, було. Ішов я по чиїхось слідах. Так це був ти.
Ага.
Ха-ха-ха! Ах, я розсмішив ти мене, сірий! Та ти що, за своїм кращим другом по лісі півдня ганявся? Хо-хо-хо! Лапу йому потиснути хотів, чи що?
А от я зараз комусь так лапу потисну, що на одного кульгавого пугача у лісі більше стане.
Та ти що, здурів, якийсь нервозний? Та ти що, мовчу, мовчу. Як я пошахую.
Ну все, заю, він полетів. Можеш йти.
Можу. А куди? От тільки з тобою поряд я зрозумів, як це добре нікого не боятися.
Дійсно, а я й не подумав, як воно тобі живеться. Це потрібно якось міняти.
Добре було б, а як?
А ось я, давай будемо всім в лісі говорити, що ти мій друг, а я твій друг.
Я твій друг? А ти хіба не пожартував?
Ні, звичайно, і ніхто тебе чіпати більше не буде.
І пугач, і лисиця.
І пугач. А лисиця тим більше, адже вона також мій друг, а значить і твій. Та що ой, лисиця, ти знаєш, яка вона? От я вас познайомлю.
Добре було б, якби ми познайомились у твоїй присутності.
Добре, домовились?
Ну я побіг, бувай!
Біж я заю. Ой, як це?
Сірий, сірий, друг люб'язний, прийшов твій час сказати твою світлу подругу Лисику.
А хто хоч? Стій, дорогенький собака! Чому ти хочеш скривдити мою подругу лисицю?
Чому, чому? Боки їй нам'яти, от чому.
О, а за що це лисиці боки нам'яли?
Курей не крала.
Ой, насмішили. Ой, умру від сміху. Вовк, сірий. Я взагалі курятини не їм. Мене на неї ну ця, як ну, допоможіть, ну як її? Алергія ось.
А в мішку що?
В якому мішку? Так це взагалі не мій мішок.
А чому він те у руці?
Чому, чому знайшла його?
Що в мішку?
Курка там, курка.
Ну що ж ти, Руденька, так походить? Курятину ти не їсиш, а в мішку курка.
Ну як? Ну, просто, розумієш, я йшла, зустріла мішок, і а тут курятина. От що б ти зробив, якби ти знайшов мішок, а в ньому курка?
Ну як що? Я віддав би його хазяїну.
Та ти що, Сірий, ти що? Ой-ой-ой. От, знаєш, я хотіла сказати, правильно зробив би. І я так зроблю. Так це ваша курка тут. О, ну, забирайте, забирайте з мішком.
Не ображайся, не курці їсти, хазяйському курнику. Ніколи б не подумав, що вовк допоможе нас лисиці курку відібрати. Бувай, вовк.
Бувай, песику.
От бачиш, Сірий, хто тільки не хотів. Хто тільки не хотів образити бідну лисицю. Добре, що ти був поруч. Все, час бігти.
Добре, Руденька, біжи, але курей в мішку більше не знаходь.
Ну, добре.
Ох, і негарна історія сталася з моєю подругою лисицею. Потрібно в цьому якось розібратися. Ось, придумав.
Нарешті грець йому. Ех, вовк. Поряд. Пащу курятину не кинув. Ех, так їсти хочеться, дітки. А ви не бачили тут зайчика? Га? Не бачив? Що це? Зайчик? Свіжа зайчина сама себе сьогодні на сніданок.
Я у лісі тут один, що боюсь всього. А тепер є в мене друг, вовк звати його. Не страшні мені тепер пугач і руда. Всім скажу у лісі я, не чіпайте заяця, не страшні мені тепер пугач і руда. Всім скажу у лісі я, не чіпайте заяця. Ой, як їсти хочеться.
Треба ж і зайчині їсти хочеться.
Пошукаю корінець або що.
Ехей, от ти й попався косий. Стоять смирно, руки вверх.
Навіщо?
Та я тебе їсти буду.
Не маєш права!
Ту, ти диви, яке шустре. А чого це я не маю права тебе їсти?
Тому що я Недоторканний, тому що я друг вовка.
Хе-хе-хе! Ох і на яка! А я друг ховрашка, якого вчора з'їв, а сьогодні з'їм тебе, і вовк ніколи не взнає, хто з'їв його кращого друга.
Ви ж бачите, може, зараз з'їдять мій сніданок, і що я буду робити? Думаю, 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 думаю. Ага, придумала. Аго, Боже, ти очима тут займаєшся?
Так, Руда, відійди від це, це не твоя справа цьому лісу.
А я дурна думала, що це саме мене стосується. Ти що, зайця з'їсти хочеш?
Я їм цього зайця, бо я хочу його з'їсти і з'їм обов'язково.
А ти знаєш, що заєць – це друг вовка?
Та ти що, хто тобі таку ерунду сказав?
Мій друг вовк.
Я вовк сказав, вовк сказав, ти тому вовкові не вір, тут куди приломляти дві, всі чуєш, Руду, а мені, Руда, тако, тьфу, плювати хочеться, бо я їсти хочу.
Знаєш, Пугачу, ти не врахував однієї обставини.
Це якої такої?
Такої, що зайчик і мій друг також.
Та ти що, тихо? Та слухай, та що ж це таке робите? Чого це ви мені цю пісеньку співаєте цілий день? Всі що, друг і друг, а мені, слухай, плювати на це, що це мій сніданок, і я його нікому не віддам. Це моє таке слово.
Ну тоді тримайся, Пугачу.
Я йду такого лежить.
Ой, що це? Невже хижаки б'ються?
О!
Стійте, братики хижаки! Що у вас тут трапилось?
Сірий, ти ще питаєш, ти на шкуру тер хотів з'їсти нашого друга зайця.
Що, Боже, що я чую? Ти хотів з'їсти мого друга зайця?
Так, хотів з'їсти, з'їм обов'язково.
Ну тоді й не ображайся, якщо я з'їм тебе.
Та ти що, яке ти право мене маєш їсти?
От ти за зайця хотів з'їсти?
Да, я хотів.
От я з'їм тебе.
А ми хижаки, я хижак, і ти хижак, ми не маємо права одне одного їсти.
Ну от дивись, ще раз торкнешся зайця, а ні. Краще я одразу тебе з'їм і буду за зайця зовсім спокійний.
А, допоможіть якесь дуже. Ой, допоможіть.
Ну ось, з одним розібрався. А тепер ти, Руденька, ти що тут робиш?
Я? А я рятую нашого друга зайця.
А звідкіля ти знаєш, що це мій друг?
А я, він Пугачові сказав. А я почула.
Добре, Руденька, вірю я тобі, вибач за недовіру.
Так чого ж так? Ми ж друзі. Ну все, я побігла. Дуже вже їсти хочеться.
Що?
Та я так.
Руденька. Ну ось, не було в лісі недавно нікого щасливішого за мене, а зараз нема нікого сумнішого. Було в мене два друга, а зараз ніхто не прийде, не привітає мене з моїм днем народження.
Вовчику!
Ой!
Вовчику!
Ой!
А чому ти такий сумний?
Та ні, зайчику, я вже зовсім не сумний, адже прийшов ти, і мені стало набагато веселіше.
От і добре, тому що не можна у свій день народження сумувати.
А звідки ти знаєш, що мій день народження сьогодні?
А тому що я твій друг, а друзі завжди пам'ятають, коли у їхніх друзів дні народження, правда ж? Так! От скажи, от чого б тобі хотілося у твій день народження?
Ну, мені б хотілося їсти.
От і добре, тому що я тобі приніс у твій день народження морквину і бурячок. Ну як?
Звісно, радий. Ох, який же я радий. А що би я тобі подарував у твоє день народження?
Ну хто ж у свій день народження дарує подарунки іншим?
Дійсно, як це я не подумав?
Ой, сміхото! Ой, вдаримо я в воду, біля мене повідвалюють, отого, і вже морквину вже не наче видано.
А от я зараз свіжою пугачатиною і закушу.
Що? Мовчу тихенько.
Ні, мабуть, він по-доброму не зрозуміє. Десь тут лежав дрючок дубовий.
Та ну, що ти такий нервозний? Я вже ховаюся.
Дійсно, смішно виходить. Хижак з морквиною.
Хижак з морквиною — це ще нічого, а от хижа морквина! Це вже точно смішно!
А ще смішніше — хижий заєць.
А я хижий заєць! Я тебе їсти буду!
Ой, не їж мене! Не їж мене, заєць!
Ей, ого, ого, заєць, ти що це таке робиш таку ерунду?
Вовка їсти буду!
Ти не маєш права, заєць сказився, люди.
А я тепер хижий заєць!
О, хижий заєць, люди,
Тікай, пугаче, бо він ще тебе з'їсть! Тікай, тікай, пугаче! Ой.
Ох, і веселий в тебе день народження!
Справді, тобі сподобалось?
Ага!
Здравствуйте! Я бачу, ти з зайцем граєшся.
Так, ми святкуємо моє день народження.
Який день народження? Чий?
Мій, звісно.
То ти ж казав, він завтра.
Так завтра ж уже наступило.
Ой, а мені навіть нема чого тобі подарувати.
А що в тебе в мішку?
А ти куди свій ніс сунеш? Нічого там нема, пустий, пустий.
А ти подаруй вовку порожній мішок, буде там зберігати моркву і капустину.
Не віддам! Курка там, курка, не віддам!
От лиха злодійка! А казала, на курятину в неї алергія. Лиха злодійка.
Так. Ох, але так.
Знову лисицю будеш захищати?
Ні, ні, песику, не буду я лисицю захищати. Вона ось туди побігла. Задай їй доброго причухану.
Туди побігла, так? Туди, туди, туди.
Ох і заждався ж лисиці!
Да, віділлються їй курячі сльози.
Віділлються.
Відстань від мене, що ти сам! Тобі що, нема кого більше в лісі їсти, чи?
Немає! Я до тебе пристаю, тому що всі друзі чиїсь лишилися, тільки ми з тобою, я і тебе друзів.
Вовчику, а давай складемо пісню про дружбу.
Давай.
І навчимо всіх діток у цьому залі, і всіх звірів. Звірі, виходьте!
Співайте разом з нами, добре? Знаю всі, куди є друг, все світ більше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш, дружить вовк і зайченя, ля-ля, ля-ля, дружить небо і земля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходимо в лісок, поспішаємо в гайок. Нам незгоди не страшні, другом весело мені, дружить вовк і зайченя, ля-ля, ля-ля, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі. І великі,
і великі, і малі!
Батьків. А тепер давайте всі дружненько покличемо, кого нам не вистачає на святі. Давайте всі разом його покличемо. Три, чотири. Святий Миколай!
Голосніше!
Не йде, кличемо ще.
Ой, ой, почекайте, дзвонить Святий Миколай. Так. А, ще діток багато. А коли ти до нас завітаєш? Через 10 хвилин будемо чекати, діточки. Будемо чекати обов'язково. Ми тебе чекаємо. А зараз давайте поаплодуємо нашим артистам. А давайте оцей пугачу поаплодуємо. А дивіться, який песик у нас. А це вовк. Вовк. А це заєць хижий. Тепер ви будете боятися зайців. І хитра лисиця. Що вона любить їсти? Курку.
Курку краде. Зупинилися, плещемо в долоні, плещемо в долоні і стрибаємо. Взялися за руки і знову танцюємо. Порушили свого товариша легенько за вушко. За вушко порушили свого товариша. Так, за носик порушили. Присіли, присіли. Піднялися. Плещемо в долоні. І подякували. Подякували зайчику. Подякували зайчику. Добре. Ну що ж, а зараз вам, діточки, зупиніться, подивіться сюди на мене. Зараз ось ця дівчинка, як тебе звати? Світланка, ти хочеш розказати віршик і всіх привітати з святом, так?
А я послухаю.
Давай. А зайчик послухає.
Сьогодні в неділю раніше вставай, іде по країні святий Миколай. Заходить сподіваний він до осель і дітям слухняні гостинці несе. А далі, що правило знаєте ви, ніколи святого свого не гніви, і вдома, і в школі ти будь горобцем, щоб радо зустріти цей день дідусем, що знає все й помагає в біді, як де на землі, а бува на воді. А ти йому на решеті прийшла, з надолі вірно вона не страшна.
Молодець! Зайчик почув. Добре, добре, діточки. А давайте ще раз ми зараз дружньо покличемо Святого Миколая.
Тільки голосно!
Голосно! Діточки. Ось він! Поаплодуйте йому! Ми чекали! Але що ми бачимо? Святого Миколая не залишилось подарунків. Ой, почекайте, діти, у мене телефонує хтось мені. А це телефонує Віталій Вікторович, депутат обласної ради. Алло, да, Віталій Вікторович, у нас свято, але в Миколая закінчились подарунки. Ви можете допомогти? Добре! Допоможе, допоможе! Є подарунки, поаплодуйте! Віталій Вікторович сказав, що є подарунки, він дасть Святому Миколаю, і Святий Миколай буде вам роздавати. Але, діточки, сядьте зараз всі за стіл. Зараз Святий Миколай, а також казкові герої допоможуть йому роздати подаруночки. Будь ласка.